Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.
Які благодійні підсумки підбили після проведення фестивалю «Під зіркою Кузьми» на підтримку Зе Ес У? Та де на Яворівщині відкрили оновлений стадіон? Вітаю, з вами Марія Канцелярист. Нині коротко лише про факти.
Новини на Yantarne.FM.
І до локального блоку. У Новояворівську підбили підсумки проведення всеукраїнського фестивалю до дня народження Андрія Кузьменка. У Пе Ка «Кристал» підкреслили, що пишаються учасниками події, який є прикладом справжнього патріотизму. Також захід провели із благодійною метою. Для бійців Зе Ес У зібрали шість тисяч вісімсот сорок три гривні і двадцять злотих. Їх скерують на паливо нашим воїнам. Ветеранський хаб «Росточа» з Івано-Франкового організував терапевтичну мандрівку в Домажир. Такий експериментальний відпочинок підготували для дітей із сімей захисників. Їм провели заняття, де проговорили релаксацію, емоційне відновлення та важливість позитиву у житті. А ще наприкінці влаштували вітамінотерапію із фруктами та ягодами. двадцять четвертого серпня запланували паломництво із Новояворівська до Підгірців. Його мета – молитва за мир і перемогу. Ця найближча за часом духовна подорож включатиме відвідини місця, де перебуватимуть мощі Святої Терези, які привезуть із Франції. За бажання і можливості провести цей день у молитві можна зголоситися за контактами, які ми розмістили в Телеграмі та Фейсбуці Yantarne.FM. У Новояворівській дитячій бібліотеці в Пе Ка «Кристал» стартували сьогодні уроки щастя. Їх підготували за програмою соціально-емоційного навчання. Заняття відбуватимуться відтепер щопонеділка о п'ятнадцятій годині для дітей віком сім-вісім років. Деталі реєстрації в наших соцмережах.
Новини на Yantarne.FM.
І до новин спорту. Оновлений стадіон відкрили днями в селі Залужжя. Міська влада подарувала громаді з цієї нагоди сітки на волейбол, футбольну форму, м'ячі та сітки для воріт. На новому полі відбувся товариський футбольний матч між командами сіл Залужжя та Нагачів. Перший пас у грі символічно зробив син Героя України Василя Гукала. Господарі поля, команда села Залужжя, здобули впевнену перемогу з рахунком три нуль. Клуб «Націоналіст» Новояворівську у своєму першому сезоні у великому футболі вийшов у фінал Кубка Незламності двадцять двадцять чотири. Він здолав у півфіналі одну з кращих команд Яворівського району клуб «Нива» Чолгині з рахунком два один.
І наприкінці про погоду. двадцятого серпня у вівторок в області температура вдень до плюс тридцяти одного градусу, уночі дев'ятнадцять. Місцями грози вночі та вранці подекуди туман видимістю двісті-п'ятсот метрів. Оголошено перший рівень небезпечності жовтий. І поки це все, нехай вечір триває із незабутнім музичним настроєм на хвилі дев'яносто сім і шість еф ем.
Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.